Відкривається лівий захисник, Дорожко, правий захисник. Готові? Прийняв. М'яч мені. Швидше. Прийняв. Пас мені. Швидше. Прийняв. Дорожко в сторону відкрився. Пас. Вперед швидше. Пас. Чудово. Вперед грай. Грай вперед. Пас. Швидше. Швидше. Пішли вперед. Марік, ти лівий нападник. Пішли. Пас. Дай мені пас. Швидше, пас. Відкривайся, Сходзів. Вперед. Пішли вперед. Марік твій. Швидше. Чудова гра. Дай пас. Дорожка в сторону. Прийняв. Пас. Прийняв. Пас вперед. Лєв, тобі потрібно пас віддати, а тебе там немає. Лєв, ти правий нападник. Іди вперед, швидше. Вперед, вперед, Марік. Обігруй. Чудово. Пішли вперед. Дуже чудово тримаєте м'яч. Пас вперед. Пішли вперед. Пас. Пішли забивати, пішли забивати. Чудово! Марік пішов забивати. Удар.